Весна і мати, що в них спільне є? Що жінку ми порівнюємо з весною, бо кожна з них у світ життя дає. Весна землі, а мама нам з тобою.
Весна приходить, будить зелень сну, дає життя рослині, а жінка мати зірочку ясну, життям дарує крихітці дитині.
Весна і мати, що в них рідне є, що так одвічно їх обох єднає, бо кожна з них тепло і любов дає, нічого узамін не вимагає.
Весна і мати, радість дітей, від них добро і щедрість, ласка наймиліша, пташиний спів дітей веселий сміх і ніжна пісня щира наймиліша.
Весна і мати — вічне джерело усього сущого, що в світі процвітає, від них обох іде живе тепло, і це весну і матінку єднає.
Немає щастя більшого для мами, як диво у світі завести своє дитя і захищати серце руками, малу й тендітну свічечку життя. Щоб проминулось вічно не вгасало, несла всесвіт світло і тепло, та щоб дитина добру долю мала і щастя, радості життя зросло.
Молитву шепче трепетно вустами, у Бога просить за своє дитя і захищає серцем і руками малу й тендітну крихітку життя.
Матуся мила, найрідніша в світі, ти наше сонце щире і ясне. Не давай, щоб ми завжди були ситі, твоя любов дитині мене.
Ти вчиш дітей, виховуєш щоднини, у світ ведеш і думаєш про всіх. Найбільше щастя мати для дитини, її любов і ласка, щирий сміх.
Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш, мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені
Дякуємо за недоспані ночі.
Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш, мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш, мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук.